В Біблії ми можемо побачити, як описується про вершників апокаліпсису. Перший вершник – це сатана, це брехня. Зараз дуже-дуже багато брехні. Після сатани йде війна. Це, власне, те, що зараз відбувається, тому що було дуже багато брехні, тепер йде війна. Третій вершник – це мамона. Це коли люди гоняться за грошима, продають своїх рідних, близьких за гроші, і люди страждають із-за того, що люди продаються, поклоняються грошам. Четвертий вершник – це смерть, і пекло слідує за ним. Дуже багато смертей, смертельних хвороб і дуже багато пекельних мук. Люди мучаються від цього всього, що відбувається. Але є п'ятий вершник – це Ісус Христос. Якщо ми будемо обирати Ісуса Христа, то ці всі вершники будуть у нас під ногами.